Сьогодні, 14 липня, Шосткинська громада провела в останню путь мужнього захисника Сергія Олександровича Нечипоренка. Він народився 29 травня 1983 року у Шостці. Після навчання у школі номер 7 здобув фах електромеханіка. Згодом працював на підприємстві «Шостка» тепловодієм. Із 2003 року Сергій Нечипоренко жив у Києві. Він дуже любив життя і свою родину, і саме тому у 2023 році вирішив стати на захист батьківщини. На фронті він обіймав посаду інспектора взводу полку управління поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». За зразкове несення служби, відвагу та патріотизм він був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагородами. Наш земляк захоплювався ремонтом автомобілів, був майстром на всі руки.
Когда случилась беда, когда у меня прорвало кран в этом среди ночи, позвонила Свете, маме его. Он пришел без всякого, все это сделал, все это ночью. Даже говорю: «Сереж, ты прости». Он говорит: «Да ничего страшного», говорит. И на завтра пришел, и это все поставил, все купил. Поэтому я его знаю, говорю, недолго, 10 лет, но такой души человек, что другого, поэтому и больно, поэтому и обидно, поэтому и погибают лучше.
Сергій Нечипоренко чекав на повернення додому після перемоги України, будував плани на майбутнє, мріяв побачити сина, розповідає його друг Артур.
Коли в Шостці він працював, я з ним познайомився, у нас спільний кум, спілкувалися. А коли він вже був на позиціях, спілкувалися, за день до цього з ним спілкувалися. Хотів їхати в відпустку вже на море, відпочити трохи. Але як сталося. Дитина в Європі живе з колишньою дружиною. З початку війни, як вивіз сім'ю в Європу, так з дитиною більше не бачився.
На жаль, заповітні мрії не судилося збутися. 10 липня серце Сергія Нечипоренка зупинилося під містом Краматорськ Донецької області. У нього залишилися дружина, син, мати та сестра. Під час траурної церемонії співчуття родині захисника висловили представники педагогічних колективів навчальних закладів, де здобував освіту Сергій, а також представники міської влади. Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя. Тепер він оберігатиме своїх рідних з небес.